Всім привіт! Сьогодні у відео огляд проп компанії FTMO, яка на ринку більше 10 років. А штаб-квартира її знаходиться в європейській юрисдикції, а точніше Чехія, Прага. Чому акцент на європейській юрисдикції? Тому що більшість проп-компаній зареєстровані в офшорних зонах, таких як Кіпр. Тому довіри значно більше до компаній, які працюють саме в європейській юрисдикції. Тому перед тим, як обрати проп-компанію, обов'язково зверніть увагу на юрисдикцію, де вона саме зареєстрована. Чи це європейська юрисдикція, чи це десь азійська, чи якась офшорна, обов'язково перевіряйте. І так, потрапляючи на сайт FTMO, ось вони навіть самі пишуть, що з 2015 року вони на ринку проп-компаній. Відразу на сайті ви можете побачити, що можна відразу купити FTMO Challenge і торгувати. А також я вам раджу, якщо ви вперше, то звісно торгувати безкоштовний аккаунт, щоб перевірити свою торгову стратегію, а також свої власні сили. Також раджу відвідати Trustpilot і переглянути відгуки цієї проп-компанії. Спускаючись нижче, ми знаходимо параметри обрання аккаунта. За замовчуванням стоїть долар, це як валюта балансу. Далі ви можете обрати з 5 варіантів аккаунт від суми 10 тисяч до 200 тисяч доларів. Тут все залежить від вашої суми, яку ви готові виділити на цю торгівлю. Наприклад, аккаунт на 200 тисяч коштує 1000 євро. Так, давайте візьмемо для прикладу 100 тисячний аккаунт. Ось є правила, які потрібно виконати. Також є перша фаза. Після проходження її ви отримаєте другу фазу. Після проходження другої фази ви отримуєте вже аккаунт, на якому ви можете торгувати, відповідно заробляти гроші і виводити їх на свої рахунки. І так, що ж за правила? Перше правило – це торговий період. Немає ніякого ліміта, за скільки ви пройдете першу фазу. Друге правило – це мінімальні торгові дні, їх має бути 4. Максимальний daily loss 5 тисяч, тобто 5% від 100 тисяч, максимальний loss 10 тисяч доларів, відповідно 10% від 100 тисяч. І profit target також 10 тисяч доларів, 10% потрібно зробити профіту, тобто заробити 10 тисяч доларів, щоб пройти першу фазу. Вартість цього аккаунта складає 540 євро. Якщо ми перейдемо, подивимося на 10-тисячний, він коштує 89 євро. Тому обирайте під свої можливості. Пройшовши першу фазу, вам надають другу фазу. Тут все те саме, крім profit target у. Profit target складає 5%, тобто 5 тисяч доларів потрібно заробити, щоб пройти. І відповідно всі ті самі правила. Максимальний daily loss 5 тисяч, максимальний loss 10 тисяч. Після того, як ви пройшли другу фазу, вам надають третю фазу. Насправді це вже funded trader, на якому все, що ви заробили, умовно 10 тисяч доларів ви тут заробили, ви можете вивести на свій гаманець в співвідношенні 80 на 20. Тобто 20% проп-компанія забирає собі, 80% відповідно ви виводите собі.
Тобто 8 тисяч доларів. Ще це єдина проп-компанія, котра повертає гроші за ваш челендж. Тобто 540 євро ви потратили, щоб купити, пройшли всі фази, заробили 8 тисяч доларів, виводите 8 тисяч доларів і відповідно повертаєте собі 540 євро. В іншій проп-компанії такого немає. Так, давайте я зареєструю тестовий аккаунт і покажу, як воно працює зсередини. Ось, зареєструвавшись на FTMO, ви потрапляєте ось в такий кабінет. Зараз я покроково розповім про кожну вкладку. І так, перша вкладка — це аккаунти. Тут будуть знаходитися всі ваші аккаунти, тобто безкоштовні аккаунти, там, де ви тестуєте свої торгові стратегії, а також ваші аккаунти, за які ви заплатили гроші. Вони також будуть тут знаходитися. В вкладці аккаунти Overview. Друга вкладка преміум. Вона призначена скоріш для тих людей, котрі вже довго торгують на FTMO, і в них вже є торгова історія, і для них там зовсім інші умови. Зараз я вам перейду, покажу. Ось, наприклад, статус Prime, так скажем, вам дадуть максимальну алокацію 600 тисяч доларів. Ваш reward буде вже не 80%, а 90% відповідно. Так само по всім іншим. Тобто, чим довше ви тут торгуєте, тим краще у вас можуть бути умови. І відповідно про кожен статус ви можете почитати окремо, натиснувши детальніше. Так, підемо далі. В профайлі знаходиться вся ваша інформація: ім'я, прізвище, номер телефона, звідки ви, електронна пошта, місто, аккаунт інформація не цікаво, security. Тут вам потрібно буде додати двофакторну аутентифікацію, а також при потребі змінити пароль. У вкладці FTMO Identity буде знаходитися галочка про те, що ви пройшли верифікацію. Тому що після проходження другої фази, щоб отримати третю фазу, ви маєте підтвердити, що ви справжня людина, що ви прийшли сюди торгувати, і їм потрібно для підписання майбутнього контракту розуміти, з ким вони взагалі співпрацюють. Тому ось тут буде стояти галочка, що ви пройшли верифікацію. Newsletters – це новини, ви підписуєтеся на новини, щоб читати там самі останні новини про цю проп-компанію. FTMO поінти – це поінти, за які можна буде потім купувати аккаунти, але їх можна перевести з профіту, який ви заробили, їх можна перевести в поінти. Але я вам раджу, якщо ви заробили профіт, все до копійки виводите і все. А потім, якщо вам потрібно буде аккаунт, ви просто його купите за профіт, який у вас є на гаманці, а не переводите десь з якихось поінтів. Далі дуже важлива вкладка — це FTMO Traders. В FTMO Traders тут буде знаходитися ваш аккаунт Funded, і тут можна буде дивитися повну статистику по вашому аккаунту. Які угоди були відкриті, на скільки лотів, скільки ви заробили, скільки ви втратили. Повністю вся інформація про ваш торговий аккаунт. І в цьому ж FTMO Traders можна буде запрошувати виплати. Виплати здійснюються через 14 днів. Тобто ви заробили сьогодні гроші, і вам потрібно буде чекати 14 днів і потім запросити гроші. І це також робиться в вкладці FTMO Traders.
ФТМО Академія – це освітній проект, який зробив FTMO. Якщо ви зовсім новачок, ви можете подивитися ФТМО Академію, як з нею взаємодіяти, як взаємодіяти з проп-компаніями, як взагалі взаємодіяти з торгівлею на Форекс чи інших ринках. Тому раджу, звісно, зайти, почитати і подивитися. У вкладці «Білінг» тут будуть знаходитися ваші чеки про купівлю вашого аккаунта. Тобто ви купили аккаунт, і тут буде написано, що за таку-то суму, його статус. Тому вкладка «Білінг», вона чисто інформативна, щоб зайти зайвий раз подивитись. Ось дуже цікава вкладка «Лідерборд». Тут знаходяться всі лідери, які заробили за певний період найбільше. Ось можна вибрати всі аккаунти, тобто показуються всі аккаунти, розмір аккаунтів. Ось, наприклад, 400 тисячні, 200 тисячні аккаунти. Так можна вибрати, наприклад, якщо ви торгуєте 100 тисячний аккаунт, вибрати тільки 100 тисячний. І тут ось пишеться, наприклад, країна, Велика Британія, аккаунт 100 тисячний, профіт склав 19%, тобто 119 тисяч це баланс аккаунта, і відповідно його профіт склав 19 тисяч доларів. І якщо він не захоче, наприклад, ще більше заробити, то він там через 14 днів поставить на виплату і виведе собі 19 тисяч доларів. Також можете подивитися, якщо будете торгувати, наприклад, маленький аккаунт на 10 тисяч, можете подивитися, хто тут є з лідерів. Навіть ось є хлопець з України, який торгує 10-тисячний аккаунт, в нього профіт склав 26%, баланс аккаунта 12,5 тисяч, відповідно 2,5 тисячі профіту. Ну і через 14 днів людина виведе 2,5 тисячі доларів і продовжить далі торгувати. Вкладка «Сертифікати». Тут будуть знаходитися всі ваші досягнення. Почнемо з самого низу. Тобто ви пройшли академію і вам прислали ось такий гарний сертифікат і написано ваше ім'я і прізвище, що ви пройшли цю академію. Ви пройшли першу фазу, ви пройшли другу фазу, і також ім'я, прізвище. І перші гроші, звісно, теж приходять отакі красиві сертифікати. Також є за весь період. І після кожної виплати, наприклад, ви заробили там 2000 доларів, поставили їх виводити, вам вивели 2000, і відповідно у вас в цьому кабінеті з'явиться сертифікат про те, що ви ось такий-то, такий-то отримали виплату в 2000 доларів. У вкладці «Завантаження» тут знаходяться торгові термінали, такі як MetaTrader та cTrader. Вони потрібні для здійснення відкриття та закриття угод. Тобто ви перед купівлею аккаунта обираєте, який торговий термінал буде використовуватися. Я зазвичай використовую MetaTrader 5. Наступна вкладка – це соціальні медіа. Тобто тут знаходяться всі їхні YouTube, Twitter, Discord і так далі. І так, які висновки можна зробити про цю пропфірму?
Те, що вони 10 років тримаються на ринку, вже багато про що говорить. Тобто є проп-компанії, котрі закривалися за рік, два, три, не виплачуючи людям їхній профіт. А ця проп-компанія завжди виплачує, якщо не порушувати їхні правила. Але обов'язково зайдіть у ФАК і подивіться всі їхні правила. Посилання на цю профірму я залишу в описі до цього відео. А також, якщо у вас залишилися запитання чи вам потрібна якась допомога, ви, звісно, можете написати мені в Телеграм. А більше про сам проп-трейдинг ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.